Привіт, мої любі! Хотіла для вас зняти відео з таким підбиттям прочитаного за 2025 рік, за перше півріччя його. Але все не могла якось зрозуміти, який би це формат має бути, там просто говорити про прочитане, <laughs> ну, якось мені не зовсім хотілося. І тут я побачила на каналі Мілка Рід відео з тим форматом, який якраз мені сподобався. Вона його також десь там піддивилася, не знаю. Формат книжковий тег, де є певна кількість запитань, і я буду на ці запитання відповідати відповідно до тих книжок, які я за півроку прочитала. Ви, до речі, так само можете разом зі мною для себе, а можете і в коментарях відповідати на ці запитання. Буде, мені здається, дуже цікаво. Принаймні, коли я дивилася то відео, про яке я вже згадувала, я собі, ага, а що б я відповіла? Я пішла там піддивлятися в свій записничок, де я записую книжки. Ага. Ну, це мені було прям дуже цікаво, тому сподіваюсь, і вам також буде цікаво. І так, перше запитання – це улюблена книга півріччя. Я за півроку прочитала трошечки більше 20 книг, може 21, точно не пам'ятаю, і десь 4, здається, я прослухала. І от, власне, з цієї кількості ми і будемо вибирати. Я буду вибирати, а ви зі своєї кількості вибираєте. І улюблена книга цього півріччя – це ось ця Енеїда Котляревського. Це, в принципі, одна з улюблених моїх книг, просто я її перечитувала. До речі, десь я, можливо, видам відео про ті книги, які я перечитую. Можливо, десь скоро воно і буде. І я обожнюю цю історію. У мене ще й таке ще радянське видання, але з дуже-дуже класними такими ілюстраціями. Я думаю, що я про Енеїду, принаймні я хочу, зніму окреме відео по книзі і про мультик, який є. Тому що я дуже-дуже-дуже люблю цю історію і вважаю, що ну, якщо не всі, то більшість мають цю історію прочитати. Тому сильно не зупиняюсь, але ось це сама-сама моя любов цього півріччя. Далі найкращий сиквел, щоб я ще, знаєте, знала, що таке сиквел, але, ну, якби вже подивилася, <laughs> щоб зняти це відео. Це, я так розумію, книги, які є серіями, і це Сиквели саме це продовження якихось там серій, да? Ну, інші книзі в серії, так як я зрозуміла, якщо я неправильно зрозуміла, то поправте мене. Я в цілому не люблю якісь серії книг, я навіть не впевнена, чи прям щось читала з таких серій, але якраз цього півріччя мені є що на це сказати, тому що я почала читати серію детективів від Роберт Галбрейт, це псевдонім Джоан Роулінг, про Корморана Страйка. І я якраз прочитала за ці півроку першу частину і Кувала Зозуля, і другу частину Шовкопряд. Тому найкращий сиквел переростає в один єдиний сиквел, це, власне, друга книга цієї серії «Шовкопряд». Мені подобається ця серія, ми про неї ще згадаємо сьогодні. І я буду продовжувати читати, там вже їх є 6 чи 7, здається, книг цій серії. Не впевнена, що я до кінця року їх всіх прочитаю, але, можливо, ще одну-дві прочитаю за цей час. Так що ось це єдина книга, яка підходить під це запитання. Далі це новий реліз, який ще не прочитали, але дуже хочеться. У мене є, мабуть, одна єдина книга така зараз, це ось ця. Вона мені відносно нещодавно прийшла, але я її ще ніяк не можу сісти і прочитати, бо все є щось ніби нагальніше. Але я дуже хочу цю історію прочитати від Джордж Еліот Сайлас Марнер. Я дуже, дуже люблю Джордж Еліот, її Мідлмарч, і я от в очікуванні просто, що ця книга мені так само сподобається, як і та, тому я її дуже-дуже хочу. Це ну, новинка ще новинка, і сподіваюся, що десь я її скоро таки прочитаю. А потім в нас найбільш очікуваний реліз 25-го року. Нічого тут не можу сказати, тому що я не сильно слідкую за тим, які там книги мають видатися, які там передзамовлення. Ось цю я просто, вона мені потрапилася в рекламі, і я така: о, хочу, але я не слідкую, тому я навіть не знаю, що там має вийти. Якщо щось таке цікавеньке, ви знаєте, то поділіться в коментарях. Я вже зазвичай, от коли вийшла книжка, я тоді і якось там роздивляюся її, там подобається мені чи не подобається.
А потім найбільше розчарування. Ну, я зазвичай книги, які мені не подобаються, я не дочитую. Мені здається, за ці півроку була одна книжка така, чи це в кінці минулого року, чи вже цього року, ну, не пам'ятаю точно, але була одна, і я її просто не дочитала, і якби немає сенсу дочитувати, якщо тобі не подобається. Але те, що я дочитала і якби трошечки розчарувалась, хоча книжка сама по собі класна, але просто очікування навколо неї такі прям дуже сильні. Це ось ця книжка «Справжнісінький кіт» Террі Пратчетта. Вона прикольна, вона класна. В цілому, якщо так абстрагуватися від всієї творчості Пратчетта, ну, класна книжка, кумедна, про котів. Да, от тут з такими класними ілюстраціями тих котів. Але всі інші книги Пратчетта, вони з цими всесвітами, да, цей дискосвіт, там багато всього. Ну, а тут прикольно, класно, Террі Пратчетт, трошки ти якось впізнаєш його гумор, ну, але не те, не те. Прикольно почитати, так, тому я, власне, і дочитала цю книгу. Ну, але, ось так. Далі це найбільше здивування. І найбільше мене здивувала книга, яку я нещодавно прослухала. До речі, її я слухала, але ще, скоріше всього, куплю собі паперовий варіант в видавництві неканонічного канону від Віхоли. Дуже вона прям неочікувана. Це Винниченко, «Записки кирпатого мефістофеля». Ми цю книжку читали на книжковий клуб. Я не зовсім хотіла читати Винниченка, бо я не сильно якось його полюбляю як там політичного діяча, і, відповідно, ну, якби його література мене якось не привертала моєї уваги. А тут вже на книжковий клуб всі читають, ну і я прочитаю. Ну і, власне, мені надзвичайно сподобалося. Я подумала, а чого ж я раніше її не читала? Чого я раніше обходила стороною цю книгу? Вона така класна. Ну і ось тут дійсно я прям здивована була тим, наскільки я так не хотіла читати і наскільки в результаті мені сподобалася ця книга. Дуже гарно описує там психологію персонажів, дуже цікаві там розмисли про такі важливі досить і досі до певної міри актуальні переживання якісь. І, ну, це прям, прям класна книжка. Я навіть подумаю, ще, можливо, щось з Винниченка почитати. Далі це в нас новий улюблений автор-авторка. Я не скажу, що це прям будуть нові улюблені автори, але за ці півроку, мабуть, вони найбільше мене вразили, сподобалось мені. Звичайно, в мене є точно більш улюблені автори з усіх тих, кого я колись читала, але от саме за півроку мені сподобалось ці. Перше, це я відкрила для себе Домонтовича, а власне читала його «Дівчинку з ведмедиком», ось такий в мене варіант. І дуже мені сподобалось, прям, прям сподобалось. І я також прочитаю і доктора Серафікуса чи Серафікуса, не знаю. І мені захотілося прям почитати його і інші твори. Я думаю, що тоді можна про це говорити, що він за ці півроку найулюбленіший, тому що, ну, мені сподобалося, і також така досить психологічна проза, де там багато якихось переживань, роздумів. Ну, класно, класно. Прям мені хочеться його більше книг прочитати. І авторка, так вже склалось, що і автор є, і авторка, це Софія Яблонська. Я прослухала її «Чар Марокко», чи Марокко, «Чар Марокко», і мені дуже сподобалось. Я ще й слухаю аудіокниги в застосунку UnderBooks, і там цю книгу начитувала неперевершена просто Дар'я Астаф'єва. Ну, прекрасний голос просто, і я влюбила. Я не знаю, чи то я в книжку влюбилася, чи то в цю начітку, але мені дуже сподобалась книга. Це про подорож, вона така автобіографічна, про подорож Софії Яблонської до Марокко, де вона описує там і французів, бо це французька колонія була на той час, і тих місцевих жителів, які там проживають. Ну, мені прям дуже сподобалось, і тому я купила ще одну її книгу в неканонічному каноні «З країни рижу та опію». Це про її подорож в Китай. Також дуже хочу прочитати, і, ну, все, що можливо є Софії Яблонської, я з задоволенням прочитала, тому от це моя улюблена авторка цього півріччя.
І далі це новий книжковий краш. Я не зовсім взагалі така любительниця там якихось персонажів, що прям я там, він, боже, там, не знаю, ідол <laughs> якийсь чи ще щось. Але якщо так все ж судити, то, мабуть, за це півріччя це був Страйк, Карморон Страйк, з цієї серії, яку я вже згадувала про Страйка від Роулінг, про детектива, який веде розслідування, приватного детектива, який веде розслідування разом зі своєю секретаркою Робін. То так, можна сказати, що цей персонаж це прям так, ну, по суті, ти читаєш, це я вже з багатьма говорила, ти читаєш цю серію саме через головного героя і ті їх стосунки, які там є з його помічницею Робін. Тому, ну, оце, мабуть, краш цього півріччя. Так, далі улюблений персонаж цього півріччя. Довго думала, бо, ну, оскільки я не сильно там прям звертаю увагу на те, там, які... Я просто читаю якби книгу, щось там аналізую, але якось не виділяю прям улюблених. Я так трошки підвисла на цьому запитанні, але все ж, мабуть, найбільше мені так сподобався. Це, я забула, як звати цю персонажку, це книга Клюна «Дім у Волошковому морі», і там гномиця була, якій 200 там з чимось років, але вона підліток. І вона мені була така класна, просто як вона погрожувала всім, що вона їх закопає, як в неї був неймовірно божественний сад з квітами, і прям, ну, оцей персонаж мені дуже сподобався. Далі це книга, яка змусила мене плакати. Цього півріччя якось дуже мало в мене було сльозливих прям книг, бувало і побільше. Але, мабуть, така книга була все ж ось ця «Дев'ять життів Роуз Наполітано». Там деякі життя, деякі, ну, бо там 9 життів описано, 9 варіантів життя. Деякі життя заставляли мене плакати, і тут ще одна лінія проходить через всю книгу, яка також заставляла мене плакати. Тому, мабуть, за ці півріччя оця сама-сама така плаксива книга. Хоча не скажу, що вона прям така трагічна якась, ну, але емоції викликала. А в цілому, мабуть, сама-сама моя плаксива книга, яку я взагалі читала за все своє життя, це був Цвейк чи Цвайк, я не знаю, як правильно сказати, «Лист незнайомки». От я як з перших сторінок почала читати цей лист, цю книжку плачучи, так і на останніх сторінках навіть не закінчила плакати, а ще продовжила потім плакати після читання. То це найсльозливіша книга. Тому якщо вам прям хочеться десь поплакати, у мене такі періоди бували, то можна почитати ось цю книжку, і ви там точно будете плакати. Ну, бо там, мені здається, неможливо плакати, напишіть, не плакати. Напишіть в коментарях, чи ви змогли не заплакати, коли читали цю книгу. Прям цікаво, чи є такі стійкі люди, які не заплакали в цей момент. Ну і далі книга, яка зробила мене щасливою. Ну, прям щасливою не можу сказати, тому що, ну, мабуть, книжка навряд чи прям робить тебе щасливою. Але такий прям затишок, якийсь такий спокій, задоволення від книжки. От такі спокійні, приємні емоції, які мені книга подарувала, це була ось ця Таня Поставна «Листи з пошти на маяку». А це дитяча книжка, там, де наглядачу в маяку він знаходить листи, 6 листів від діток, які згубилися. І там дітки описують себе, вони якби комусь пишуть про себе, про свою країну, про своє місто, в якому вони живуть. І це дуже такі милі, гарні, хороші такі історії, які я з задоволенням прочитала, і тому цю книжку можна читати як дорослим, так і дітям, звичайно. І що вона надзвичайно, надзвичайно гарно оформлена. І далі це найгарніше оформлення книги.
Це, мабуть, навіть в цілому найгарніша книга, яка в мене є в бібліотеці, якщо не рахувати книг там про мистецтво, да, бо то, ну, інша якби взагалі категорія книг. Якщо що, можете ось тут подивитись про мої книги про мистецтво. Мабуть, це ось ця книга "Голландський дім" Енн Петчетт. Вона в мене от з таким чорненьким зрізом, там є ще такі з ластівками, от таким, як тут. Це моя, мабуть, єдина книга, яка є з кольоровим зрізом. Я дуже байдужа до кольорових зрізів. Точно не буду купляти книжку через те, що в неї кольоровий зріз. Але цю я в цілому хотіла почитати, мені вона сподобалася. Класна книжка, досить так, сюжет такий нетривіальний, верніше, ну, якби, як це автор подала. Мені сподобалось. Сказати, що це шедевр і найкраща книга прочитана. Можливо, вона навіть не потрапить в найкраще прочитане року. Ну, не знаю, подивлюсь, але мені сподобалось. Ну, класно написана і ще й дуже гарна. Ось тут всередині так, да, така краса. Тому, мабуть, це найгарніша книга за ці півроку і в цілому <laughs> в моїй бібліотеці. Ну і книги, які я хочу прочитати цього року. У мене є на каналі відео про книжкові плани на цей рік. Дещо я виконала вже, дещо ні. І от, власне, ці плани і хочу. Я ще тут додала собі дві, да, ось ці дві додала. І з тих, що в мене є, я ще хочу почитати ось цю Жадана інтернат. Прям дуже хочу. Я Жадана, мені здається, нічого не читала. І я хочу почати його читати, його твори. Далі в мене довго вже лежить ось ця, ну, декілька місяців, "Половина жовтого сонця". Мені здається, що вона мені дуже-дуже сподобається, і вона так дуже перетинається з тими подіями, які ми зараз переживаємо всі. Також хочу оцю ще прочитати, Фредрік Бакман "Тривожні люди". А я його вже читала, "Чоловік на ім'я Уве", ось тут у відео можете подивитись детальніше. І я думаю, що, ну, і кажуть, що вони досить схожі, і "Тривожні люди", тому мені має сподобатись. Ну і такий план <laughs> ще Це ось Террі Пратчетт, вже згаданий сьогодні, і його Боженята. А цю серію Дискосвіту я дуже-дуже люблю. Тому, ну, подивимося, <laughs> чи я все це прочитаю, бо, звичайно, за ці півроку ще з'являться якісь книжки нові, або так вигулькнуть якісь старі, які дуже хочеться прочитати. Ну, подивимося, які з цих планів здійсняться, а які ні. І на цьому все. Напишіть, як вам враження від такого формату відео, сподобалось, не сподобалось, чи ви там про себе відповідали також на ці запитання, чи ні. Прям дуже-дуже цікаво. Ну, а на сьогодні буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Бувайте!